Під час війни і після особливо війни почали дедалі більше акцентувати на ролі Росії, от, великого російського народу, да, що вона як визволитель, а для Центральної Азії носій цивілізаційної місії.
Ну, що вона помагала, перша помагала.
Але непомітно навіть, це ж уже навіть імперський такий <laughs> імперський дискурс.
Як це писалося, що? Да.
Да, цивілізаційна місія для Центральної Азії.
Там же ж так про Україну писалося, що тільки завдяки союзу з великим російським народом український нарід зберіг себе від повного винищення і ополячення польською шляхтою.
Та.
А от інакше ніяк не можна було. От тільки,
Ну і в Центральній Азії подібне. Ту цивілізацію перенесли, сучасну.
незважаючи на те, що там Бухара, Самарканд, там фарсі, араби, що там, грубо кажучи, на 2000 років в землю.
Ну, да, що там було, там. Да. І Кавказ так, це незважаючи на те, що до приходу російських військ ніяких геноцидів на території Північного Кавказу, там були війни, але геноцидів ніхто не проводив. А як прийшли от, геноцид черкесів, це все вже <laughs> так. Але суть в тому, що після 45-го року взагалі мега наголошення на цивілізаційній місії Росії, це стає основою радянського патріотизму.